Данче, та я в мене мо- та я на моторках пойду, та я то.
А? А.
Зараз хапне кураж, та й буде з нами, він має же, має бобіка.
Ну, має, має. Квадрик теж такой, але, блядь, мало опасний теж хуйня, блядь. Це переверне, блядь.
Дорогой.
А, та я його случаю тут до пизди, блядь.
Та й має. А, малий, як його мерзить. Алло? Алло? Здоров, здоров. Ми ще на посілки, а де Косковського якраз спущаємо. Ага, а ти де? А ти на чому? Блядь, та тут з нами Данчо ще є, якийсь хочеш такий на моторі, з нами ще Данчо є на квадрикові, Василь. Ну, низьки була, Юра, така траса бомба, що ти не може уявити. Так, так би пішов пасажиром. Ахуїть. Я розумію, що, мабуть, нервувало, але дуже охуїтельно було. Дуже класно було, чесно. Ай. Так і йдеш, ти так якраз нас там зустрінеш тепер. Бо ми поки се спущаємо від з Вірка Чорноголовського, та якраз там доти доїдеш. Та лебедку затігав, блядь, не Бог знає, що так ти нам скажу. Ніхуя! Блядь, слухай, як все, як му клинило, блядь, і в дерево все вперед всягде. Знаєш, як вже коли почне клинити, то вже похуй все. <laughs> Його навалив, блядь, і все, блядь. А, до тебе, а? Ага. Ясно, ясно. Та блядь, от жука возьми Шеві та й вперед. Шевроле от жука возьми та й хуярь. <laughs> Ні, це дуже класно низьке було. Низьке супер було. Така, знаєш, болото таке, що просто піздець. У таких ми містах буксували, що теж не можу уявити. Давай, давай, давай.
Малого морить.
А то всіх, то, то хтось хоч раз повезе, ти, ти хворий, ти хворий. Все, розумієш?
Я знаю, він має, що має на чому має, блядь.
Чоловік, котрий попробує хоч раз, все, йому нараз, нараз стаєш хворий.
А мені вже ся самому хоче такого, блядь, джипіка, блядь. Десь да, щоб, блядь.
Що ти, та ти і не чувствуєш ніхуя, був би за рулем.
За рулем має, за рулем, блядь.
Ти ж та й ніякого кайфу не їмеш.
Смисл все, весь за рулем, ладно.
Да. Коли ти позераш, вроді, вроді жопа, блядь, а ту раз воно їде дальше, блядь.
Управляєш, тим пиз... даєш пизди, блядь, ну. Кураж, блядь, такий.
Так, Сузуки, блядь, так треба теж вітати.
Та, якась на, на словацький номерах візьми та й пизда.
Ну.
І посидіться можеш повозити не ганьба.
Ну. Ну, три штуки за нього дав, блядь, за вітару, блядь, стару.
А таке дешевше, ну я так, візьмися за півтора штуки Сузуки Самурай, блядь, вообще бомбезний. А ліпше де як Вітара.
Да?
Ну. Там рама, там мости цельні.
А, а в нього не є рама, ні?
Ні, та де, та вон такий як паркетник. Ну типа як Нива ся рихтує.
Ну позирав уже ззаду, типу, та хуйня, ну, може, позирав, блядь.
Ну як Нива. Вже мій Гена дзвонив Погарі Вітю, бо вони, знаєш, їхати не їдуть, а...
А коли же ж, блядь,
Та як, та як, та як, та як?
а ще він повіз же, піздець, ай.
А та що піздець? Я відео викладу та і все, то що там аж піздець такий.
Ну, не охуїв.
Думаєш, там же відео буде видно.
А Бігі не ходить, блядь, на Гена ходить, е?
Ніхто ще не ходить, ще раз не ходили з нами.
Не?
Ну все поламана там машина, блядь, ще суд, тип.
Мав того Бобіка, блядь, нахуй, то, блядь, хуй знає.
Е, мільйон грошей, а толку.
Ну. Або йде, або другий був пішов, блядь.
Я дзвонив і малому, е. Там. Данчі вже навіть ні з ким не дзвонив, чесно. Малому подзвонив, то він десь поїхав.
Малий що прийде зараз?
Малий тот, типа, Данч.
Ага, далі не.
Там теж має мотор.
А не у мене.
Ага. Вадим Василь, що ти не вийшов ззаду, сини, щось не як квадрик.
Не понял.
А, йде.
Ні, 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 ні.
По-любому самому скучно йти.
Знаєш же, блядь, тягне як сам. Хіба ще тато з квадриком був?
Ні, там йде файно, але просто скучно йому.